Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо з вами продовжувати розбиратися, про що йдеться мова в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування. І ми сьогодні розглянемо статтю під номером 36/1, яка наголошує про повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту. І ми з вами робили окремі відео по цьому питанню, є окремий плейліст, в якому наголошені всі ті важливі моменти стосовно цивільного захисту населення. В кінці цього відео буде ссылка на цей плейліст, де ви можете ознайомитись, передивитись, згадати, про що ми казали, бо всі ті питання є дуже важливими для розуміння, особливо в сьогоднішній час. А саме, якщо казати про цю статтю 36/1, то вона з'явилася всередині 2022 року, тобто минуло вже більше року. Відповідно, ця стаття має бути виконана в повному обсязі. Відповідно, за це відповідальні як виконавчі органи сільських селищних рад і першочергово сам голова громади, який має це розуміти, має це виконувати, і його діяльність заключається в виконанні всіх тих пунктів, всіх цих статей, які наголошені в главі 2. Ось яка його діяльність. І він весь час повинен робити все для того, щоб на території відбувався розвиток, відбувалася життєдіяльність, відбувалось вирішення нагальних питань. І саме глава 2 наголошує, що треба зробити, на що треба звернути увагу і які питання треба вирішувати. Ось це безпосередня діяльність голови громади, за що він відповідальний і повинен весь час виконувати відповідності до своїх повноважень, про що ми наголошуємо в кожному відео. Давайте з'ясуємо, про що йдеться мова. Таке питання, як цивільний захист. Що це таке? Цивільний захист – це функція держави, спрямована на захист населення, територій, навколишнього природного середовища та майна від надзвичайних ситуацій, шляхом запобігання таким ситуаціям, ліквідації їх наслідків і надання допомоги постраждалим у мирний та в особливий період. І давайте тепер перейдемо і дуже коротко розглянемо, про що йдеться мова в статті 36/1. А саме в цій статті йдеться і розуміється щодо питань пожежної та техногенної безпеки. А це каже про те, що на місцевому рівні мають бути розроблені ряд цільових програм у вигляді пожежної та техногенної безпеки.
Далі мова йде про розроблення та забезпечення та виконання планів у сфері цивільного захисту. Відповідно, є окремий план основних захистів цивільного захисту населення як на 2022 рік, так і на 2023 роки. І ці вже заходи, цей план має бути виконаний з боку органів місцевого самоврядування. І за це відповідальний голова громади, про що ми кажемо. Далі, утворення субланок, ланок територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту, затвердження положення про них. Мова йде про ту ланку територіальної системи, а це складова частина територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту. І ця ланка створюється на рівні обласних державних адміністрацій. А субланка, ланок територіальної підсистеми, створюється виконавчими органами сільських, селищних, міських рад. І саме ці субланки мають створити виконавчі органи і, відповідно, до них надати ще положення, що вони мають виконувати в розумінні цивільного захисту населення. Також мова далі йде про виконання заходів щодо радіаційного, хімічного, біологічного, медичного захисту. Відповідно, мова йде про те, що є розпорядження Кабінету міністрів України від 2022 року про затвердження плану заходів з реалізації стратегії біобезпеки та біологічного захисту на 2022 рік, включно 2025 роки. І ці заходи мають бути також виконані на місцевому рівні. Далі мова йде про підготовку пропозицій щодо віднесення територій і населених пунктів до груп із цивільного захисту та суб'єктів господарювання, що належать до сфери їх управління. І саме мова йде про суб'єкти господарювання, що мають важливе значення для національної економіки і оборони держави, відносяться за відповідних категорій цивільного захисту особливої важливості. Далі мова йде про створення за погодженням із центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері цивільного захисту, про виникнення або загрозу виникнення надзвичайних ситуацій, здійснення її модернізації та забезпечення функціонування. І мова йде про те, що є основні завдання цивільного захисту України як державної системи органів управління, сил і засобів, які створені для організації і забезпечення захисту населення від наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, екологічного, природного та воєнного характеру. Є оповіщення населення про загрозу і виникнення надзвичайних ситуацій.
у мирні та воєнні часи та постійне інформування його про наявну обстановку. Тобто це дуже важливий момент, коли має відбуватися оповіщення населення як у мирний і, відповідно, як у воєнні часи. І мова йде саме в статті 36.1 саме про ці питання. А також є окремі важливі питання, які стосуються також цивільного захисту. Ми з вами роздивились ряд тих питань, щоб було розуміння, що включає в себе питання цивільного захисту, про що йдеться мова в статті 36/1. Тому, шановні глядачі, ми з вами всі ці питання проходимо, вивчаємо, розуміємо, і ви це маєте відчувати, що коли ваш голова громади щось розповідає у вигляді питань цивільного захисту, ви вже будете розуміти, що він має казати і про що він має розповідати, як саме були виконані повноваження у сфері цивільного захисту. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.